У столиці двадцять перша, ви дивитесь випуск С Т Н на телеканалі Київ, студія Олекса Кіпкало. Зараз поговоримо про таке. Президент, прем'єр та головні економісти заявили, що розробили терапію для валютного ринку, але курс в обмінниках лишився високим. Через Ізварине в Україну зайшла нова техніка з Росії та жива сила окупанта. Як зникли три мільярди гривень, в К М Д А викрили корупційні схеми Київпастрансу за одинадцять років. Промивка двигуна прогресу. У столиці перевірять усі договори по зовнішній рекламі. Вранці фінансова ситуація в країні змусила Кабінет міністрів змінити план проведення засідання. Тому першочергово управлінці розглянули питання стабілізації української економіки. Також на розгляд винесли план відновлення Сходу України. Новини з Кабміну у Вероніки Сектим.
Ранкове рішення ен бе у з приводу закриття міжбанківського валютного ринку стало повною несподіванкою для уряду. За словами Арсенія Яценюка, такий крок аж ніяк не додасть стабільності національній валюті. Тому одразу ж було прийнято рішення зустрітись з президентом України та головою ен бе у для вирішення цієї проблеми.
За дев'ять місяців останніх на фінансовому ринку країни було продано п'ятдесят один з половиною мільярдів доларів США. Це майже десятикратна сума по відношенню до всього обсягу золотовалютних резервів. Тобто ринок наповнений доларами.
Наразі питанням номер один для уряду є стабілізація ситуації та відновлення довіри українців до банківської системи.
Чіткі, зрозумілі кроки для того, щоб люди перестали знімати депозити, для того, щоб збити спекулятивну хвилю, яка є сьогодні в країні, експортери, щоб повернули валюту, яку вони тримають за кордоном, і не дати можливості імпортерам по лівим контрактам виганяти валюту за кордон і чекати підвищення курсу.
Після термінового від'їзду прем'єр-міністра та міністра фінансів уряд продовжив розглядати питання порядку денного. Управлінці обговорили план відновлення Сходу України. Його було створено за ініціативи Світового банку, ООН та Євросоюзу. Програма передбачає залучення більше півтора мільярда доларів на відбудову інфраструктури, соціальних об'єктів та тих об'єктів, які постраждали внаслідок бойових дій.
Ті виклики, з якими Столкнулася наша держава, практично ніхто із європейських країн світу ще не отримував. Більше ніж мільйон переселенців, більше ніж мільйон шістсот людей, які покинули свої оселі, більше ніж п'ять мільйонів людей, які сьогодні потребують гуманітарної допомоги.
Сподівання на продуктивну співпрацю з українською владою виразив координатор проєктів О О Н. За його словами, цей проєкт потрібно якнайскоріше втілити в життя.
European Union, the World Bank, and the United Nations plan to move recovery and development work at high speed as urgent actions.
Світовий банк, О О Н та Євросоюз сподіваються, що ця робота буде просуватися швидкими темпами, адже це є терміновими діями.
To be successful, but we will need your full support to show progress and to bring viable projects to the conference.
Нам потрібна ваша підтримка, щоб показати прогрес та винести життєспроможні проекти на розгляд для їх подальшої реалізації.
Вже на наступному засіданні уряду планується відповідною постановою затвердити план відновлення Сходу України. Вероніка Сектим, Данило Городецький, телеканал Київ.
І вдень президент провів нараду за участю прем'єра, голови Верховної Ради, голови Нацбанку, міністра фінансів, секретаря ер ен бе о і глави адміністрації президента. А на сайті президента з'явилось повідомлення, що вже готовий комплекс заходів для стабілізації ситуації на валютному ринку. Гривня на міжбанку сьогодні двічі зміцнилася. Курс долара в купівлі впав аж на десять гривень, а в пропозиціях банків долар і євро втратили від чотирьох до шести гривень відповідно. Але курс у столичних обмінниках лишився високим, та й процес пошуку валюти продовжує нагадувати марафон.
За ніч гривня досягла чергового дна. В обмінниках курс стрибнув на п'ять гривень. Знині долар тридцять два тридцять дев'ять гривень. А ще вчора зеленого продавали по тридцять чотири. Українці в паніці, ладні купувати валюту за останні гроші. Утім, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк запевняє, що фінансовий ринок доларами насичений. За його словами, щоденний обсяг купівлі-продажу інвалюти, який здійснюється банками, становить від ста до ста сімдесяти мільйонів доларів.
Це означає, що валюта є в країні. І це означає, що частина валюти купувалась і купується з метою проведення спекулятивних операцій. З тією метою, щоб купити по нижчому курсу, а потім продати по вищому курсу.
Наша знімальна група вирішила перевірити, де ж ті долари, які щодня вливаються на фінансовий ринок. Один, два, три. Перевірка зв'язку. Схоже, ми готові йти шукати обмінники, в яких можна купити інвалюту. Ходімо. Спускаємось у центральний підземний перехід. На кількох квадратних метрах одразу три обмінники. Та, схоже, тут тільки купують іноземну валюту. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, у вас є долари чи євро?
Немає.
Немає? А будуть сьогодні?
Ну, якщо ви здасте, то сразу появится.
А я зрозуміла, тільки якщо хтось дасть, так?
Ну, так, конечно.
Ага.
Их же никто не привозит на продажу.
Я зрозуміла. Дякую. Але той, хто шукає, завжди знаходить. Щоправда, через обмеження ен бе у здобич досить скромна. Навіть сто доларів не купиш. Добрый день, а у вас есть евро или доллары? Доллары, а сколько можно взять? семьдесят долларов по вот этому курсу, да, и два процента. И все, больше нельзя продать. А это из-за ограничений?
Да. три тысячи гривен ограничения.
З обмінниками все зрозуміло. Ми йдемо до банків, де курс завжди приємніший. Як бачимо, в банку курс продажу, приміром, долару нижчий на сім гривень. Та перевіримо, чи наявні тут американські долари. Але і тут невдача. Ані долару, ані євро, є лише сто російських рублів. А от де завжди знайдеш валюту, так це на спеціальних сайтах. Тут люди самі виставляють курс, по якому міняють гривню на все, що душа забажає. Схоже, попит є, тому і пропозиції іноді досягають сорока гривень за долар. Такі інтернет-ресурси – це, так би мовити, сірий ринок. І за торгівлю тут покарання у вигляді штрафу або навіть кримінальна справа. Фінансові експерти кажуть, що гривня ще має шанси на ревальвацію. Щоправда, для цього треба змінити управлінців фінансової сфери.
Не треба нам генії, там треба раціональні просто люди, які будуть приймати раціональні рішення, не екстраординарні, а раціональні. І все відновиться. Гривня відкатиться до вісімнадцяти-двадцяти, е- і, і, і появляться товари, ціни не будуть уже так швидко рости, але тут кожен день на вагу золота.
Схоже, що валютна лихоманка охопила і високопосадовців. Президент, прем'єр, голови Верховної Ради та Нацбанку, міністр економіки зібралися, щоб обговорити ситуацію на валютному ринку. Утім, Валерія Гонтарєва заперечує фіаско. Запевняє, попри усі старання регулятора стабілізувати курс, гривня зміцнішає сама, без допомоги фахівців, коли прийде час.
Фундаментальных оснований нет. Да? Если фундаментальных оснований нет, то если мы паническую составляющую убираем, то цифры сами возвращаются туда, где они должны быть.
Міністр фінансів підстав для паніки також не бачить.
В країні є валюта. Що зараз відбувається на валютному ринку України, це ніщо інше, як спекуляції і нічим не обґрунтована гра проти української гривні.
Вікторія Попович, Вадим Ярошенко, Юрій Росохай, телеканал «Київ».
Протягом дня в зоні АТО продовжилась динаміка зменшення кількості обстрілів позицій українських військових, повідомляють у прес-центрі АТО. У той же час бойовики продовжують здійснювати повітряну розвідку за допомогою безпілотників. Наші сили протиповітряної оборони зафіксували такий літальний апарат поблизу Нового Айдару. Також, за оперативними даними, противник накопичує війська на Маріупольському напрямку та продовжує провокації українських військ. Станом на вісімнадцяту годину бойовики чотири рази порушили режим тиші.
Близько десятої тридцяти та сімнадцятої нуль нуль з танку терористи обстріляли Широкіне, що на Маріупольському напрямку. Крім того, неподалік Донецького аеропорту по селищу Піски злочинці вели вогонь зі стрілецької зброї, а близько опівдня там же бандформування невдало намагались штурмувати наші позиції. Поблизу Дебальцевого та на Луганщині обстрілів за день не зафіксовано.
А бійці Нацгвардії знищили склад боєприпасів неподалік Широкіного. Про це у Фейсбуці повідомив радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк. Він написав, що приблизно о сімнадцятій російські терористи знову атакували позицію сил АТО поблизу Широкіного з танків та мінометів. Влучним вогнем у відповідь бійці Нацгвардії знищили склад боєприпасів у розташуванні ворожих сил. Сьогодні вранці народний депутат Дмитро Ярош повідомив, що у Донецьку партизани знищили склад бойовиків. Незважаючи на заяви ватажків донецьких та луганських терористів про початок відведення військової техніки від лінії розмежування відповідно до мінських домовленостей, в ер ен бе о повідомляють про переміщення важкої техніки з Росії до України через Ізварине. Зокрема, градів, бетерів, всюдиходів, бензовозів та великої кількості тентованих автомобілів з особовим складом та боєприпасами.
Крім цього, зафіксовано переміщення до міста Новоазовськ великої кількості танків, градів та іншої військової техніки. Також незаконні збройні формування здійснюють виведення пошкодженої військової техніки до Російської Федерації для відновлення її боєздатності.
Під завалами Донецького аеропорту виявили тіла семи українських військових. Про це на сторінці у Фейсбуці повідомив співробітник Центру визволення полонених при Збройних силах України Василь Будик. Завтра роботи будуть продовжені. Надію Савченко залишили під вартою. Басманний суд Москви не задовольнив скаргу української льотчиці народного депутата Надії Савченко на продовження арешту до тринадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Про це повідомив адвокат Савченко Микола Полозов у своєму твіттері. За одинадцять років у Київпастрансі вкрали понад три мільярди гривень. Такий обсяг корупції виявила столична влада під час проведення аудиту на найбільшому в Україні комунальному підприємстві. Мер Києва особисто представив громадськості результати розслідування. Олександра Роздорожна розкаже, як виглядала ця схема, коли покарають винних і що робиться в столиці, аби подолати хабарництво.
Мільярдні борги, застаріла інфраструктура, зношений рухомий склад. одинадцять років замість покращень найбільше комунальне підприємство країни регулярно розкрадалось. Вперше в історії міста столична влада розкрила та зупинила масштабні корупційні схеми.
В якому стані ми отримали е, Київпастранс? Жахлива ситуація. один мільярд триста двадцять мільйонів гривень заборгованість Київпастрансу. Ключовим першим завданням, яке ми почали робити, ми робили аудит. Коли ми підняли ці пласти, ми жахнулися.
Сума, яка була недостача чи якісь збитки, але давайте будемо називати вкрадена у киян біля трьох мільярдів гривень.
двадцять років не робилося ні капітальні, не мінялася ні інфраструктура, не підходили по господарству, тільки розкрадали і набивали собі кишені.
А далі від мера проста арифметика. За вкрадені корупціонерами три мільярди для столиці могли б закупити триста тридцять тролейбусів, повністю оновити трамвайний парк, а це двісті п'ятдесят нових вагонів, або ж збудувати п'ять станцій столичного метро. Під час перевірок на підприємстві викрили не одну схему фінансових махінацій. Вдалося навіть виявити прізвища керівників корупціонерів.
Ми знаємо цих людей. І ви також знаєте, можете знати, ці люди працювали в цьому комунальному підприємстві. Для того, щоб уникнути судових позовів і так далі, це повинні довести по тим матеріалам, які ми зараз передали, силові структури. І сподіваємося, що на ближчі часи ми отримаємо прізвища тих людей, які були в цій корупційній схемі.
Існував прайс поборів, нештатний прайс. За кожну шину водію треба було заплатити сто п'ятдесят гривень, за акумулятор сто гривень, за хороший маршрут заплатити двісті доларів. У нас є десятки записаних показів на відеокамеру, де люди розказували про всі тіньові схеми, які відбувалися на комунальному підприємстві.
Усі документи Віталій Кличко публічно передав представнику столичної міліції, аби громада могла контролювати, як триватиме розслідування, а винні у розкраданні бюджетних коштів були покарані.
Це вперше, коли особисто за ініціативою мера виявляються корупційні схеми в комунальних підприємствах. Відповідні матеріали, які я щойно проглянув бігло, будуть, інформація про них буде внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань, буде проведене швидке, всебічне, повне, неупереджене розслідування.
Є факти, будь ласка, звертайтесь до нас, ми будемо передавати до силових структур, які повинні дати звіт і назвати винних. Наше завдання – повернути гроші і наказати винних.
Віталій Кличко зазначив, виявлення таких фінансових злочинів – приклад реальної боротьби з корупцією. І розслідуванням на підприємстві «Київпастранс» вона не завершиться. Олександра Роздорожна, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».
І ще Київрада почала перевіряти договори «Київреклами». Напередодні на засіданні постійної комісії Київської міської ради з питань інформаційної політики та реклами створили спеціальну робочу групу, яка перевірить законність видачі усіх дозволів на встановлення рекламних площин у місті Києві, починаючи з дві тисячі дванадцятого року. Звіт про результати перевірки представлять на сесії Київради.
І сьогодні в столиці відбулися відкриті земельні торги. Це вже другий земельний аукціон цієї каденції Київради. Продавали право оренди на земельну ділянку комунальної власності площею двадцять п'ять соток на вулиці Луначарського у Дніпровському районі. В результаті торгів право оренди земельної ділянки для будівництва, обслуговування та експлуатації кафе та магазину отримав учасник під номером один. Термін оренди складає двадцять років, що дозволить загалом залучити до міського бюджету більше шести мільйонів гривень.
Минулий аукціон торги були більш жвавими і ціна піднялась досить суттєво. В цьому разі, на цей раз, на диво, конкуренти здалися досить швидко. Зважаючи на складну фінансову ситуацію і в країні, і в цілому, було прийнято соломонове рішення Київської міської ради, що на аукціон виставляються не тільки ділянки для продажу а цих ділянок, тобто повного відчуження, а і земельні ділянки як на право оренди. Таким чином, сьогодні учасники цього аукціону вони змагалися за право самооренди цієї земельної ділянки, що, зрозуміло, є набагато дешевше з точки зору вкладень.
Нагадаємо, на торги за право оренди спочатку планувалося виставити шість ділянок, однак п'ять із них було зайнято, оскільки на ці ділянки не розроблені детальні плани територій, які є обов'язковими при проведенні робіт з будівництва чи реконструкції згідно з чинним законодавством. Мешканці приватного сектору на Сирці півстоліття чекають на каналізацію. Різні районні влади щороку обіцяли прокласти колектор, втім роботи застигли одразу ж після початку будівництва у дві тисячі шостому році. Обурені мешканці проклали власні труби для нечистот, які виходять прямо в парк. Коли жителі отримають централізовану каналізацію, дізнавались наші журналісти.
Туалети на вулиці, вигрібні ями на городах, а відходи течуть просто по дорозі та зеленій зоні. Мешканці приватного сектора на Сирці живуть немов у дев'ятнадцятому столітті. На підключення до централізованої каналізації люди чекають більше шістдесяти років. Будувати колектор розпочали у дві тисячі шостому.
Начинали проводить канализацию, то есть разрыли улицу, э, закопали трубы, сделали колодцы, э, насыпали щебенки и, и уехали. И даже не подключили близлежащие дома.
Ну вот, пожалуйста, что мы видим? Конкретно э, в самом колодце есть труба, которая э, ну, куда-то отвод, я так полагаю, в канализацию. Но выход вот конкретно из дома, он закрыт бутылкой.
Провели триста метрів труби і зупинилися. Колектор навіть не з'єднали з основною каналізаційною магістраллю. Тому мешканці вирішили облаштувати стоки самостійно в Сирецький парк.
Люди, которые живут э, рядышком с этим лесом, естественно, все свои канализацию, все выливается туда. Теперь туда, вы знаете, даже просто страшно зайти.
Попри перестороги, разом із жителями йдемо в зелену зону. Люди показують новопрокладені сусідські труби.
Вот она свеженькая лежит, спрятанная. С нее вон капает, реально все видно. Приложено.
Нечистоти з труб накопичуються в заглибленнях. Таких відстійників у заповідному парку майже десяток.
Это не, не озера и от снега, это не озера от э, дождей, это озера от канализации, которая сливается с домов ближайших наверху. И все это сливается в нашу знаменитую маленькую речушечку Сырец.
За забруднення парку відповідатимуть самі ж мешканці, розповідають у районній адміністрації. Там просять припинити виливати стоки у зелену зону і користуватись вигрібними ямами, адже цього року гроші на будівництво колектора не виділили.
Роботи були призупинені, тому що ну, якось так не вистачало фінансування. Хоча ми подавали пропозиції, але в зв'язку з дефіцитом бюджетних коштів, на жаль, ці роботи не були включені до городської програми.
Втім, у районі надії не втрачають, планують і далі звертатися до міста за грошима. Аби підключити до каналізації приватний сектор Серця, потрібно близько десяти мільйонів гривень. Жителі просять виконати роботу якнайшвидше, на кону майбутнє парку. Мешканці не приховують, готові і на радикальні методи. Якщо спорудження каналізації не продовжиться, обіцяють, аби привернути увагу до проблеми, перекрити вулицю Щусєва. Богдан Перененко, Денис Овсянніков, телеканал Київ.
У Києві планують збільшити кількість парковок для велосипедів. Концепція розвитку єдиного паркувального простору у столиці, прийнята Київрадою, передбачає облаштування на всіх майданчиках безкоштовних місць, де можна залишити мопеди та велосипеди. Про це повідомив директор комунального підприємства «Київтранспарксервіс» Володимир Першин. Він зазначив, що зараз київські паркувальні майданчики взагалі не обладнані місцями для цих видів транспорту, за винятком поодиноких парковок у деяких районах. У концепції розвитку на наступні п'ять років передбачено створення спеціально відведених для велосипедів та мопедів місць на кожному паркувальному майданчику, їх більше трьохсот, за рахунок коштів інвесторів. Після новин в ефірі телеканалу «Київ» дивіться програма «Столиця» з Сергієм Дойком. Сергію, ще раз вітаю. Про що в підсумку?
Дякую, Олекса. В нашій передачі ми будемо говорити про реформи. І, власне, про реформи як такі, які здійснюються, які мають і в подальшому здійснюються в Україні. Так і будемо говорити про грузинський досвід в реалізації українських реформ. Нашим гостем буде дуже цікава людина. Це Георгій Вашадзе. Він є політиком, членом парламенту Грузії, з яким ми, власне, це все і обговоримо. Будьте з нами, сподіваюсь, буде цікаво.
Спасибі, Сергію. У мене все на цю годину. Наступний випуск о двадцять третій. Зараз Руслан Свірін з новинами спорту.
Вітаю вас, шановні друзі. Завтра до столиці повертається великий футбол. Гратиме рідне київське «Динамо», суперник французький «Генгам». Пристрасті першого матчу однієї шістнадцятої фіналу Ліги Європи підігріли глядацький інтерес до цього протистояння. Сьогодні його учасники провели традиційні передматчеві заходи. Київське «Динамо» у Кончі-Заспі, «Генгам» на Олімпійському. Головне питання, яке бентежить вболівальників, хто завтра вийде на поле замість дискваліфікованих Ярмоленка і Беланди, а також травмованого Сидорчука. Воно так і залишилося відкритим. Сергій Ребров вирішив не відкривати ширму таємничості при вітчизняних і особливо при французьких журналістах. Потішити вболівальників може хіба що те, що голландець Джермейн Ленс, який, нагадаємо, також отримав пошкодження у першому поєдинку проти Генгама, тренується у загальній групі і має високі шанси, аби зіграти у матчі відповіді. Можуть допомогти команді і Гармаш з Мбокані. Ці футболісти також вже не мають проблем зі здоров'ям і тренуються разом з партнерами.
Я вижу по ребятам, что они понимают, насколько важна эта игра и насколько важно держать эмоции при себе в этой игре. Конечно, я уверен, что и в этой игре будут провокации, но мы должны понимать, что главный итог этого противостояния не, как говорят, взять реванш. Реванш — это в боксе. Главное пройти дальше, больше ничего. Никто не собирается там, как кто-то просит, уничтожьте, там что-то сделайте. Для нас самое важное пройти дальше и выходить, понимать, за счет чего.
Ну а Генгам під час тренування на Олімпійському немов економив час. Футболісти команди Жослена Гурвенека не стали витрачати дорогоцінні хвилини на пробіжку уздовж трибун і фактично без розминки розпочали працювати з м'ячами. Поразка в останньому турі від Монпельє не позначилася на мотивації бретонців. Вони єдині з дебютантів Ліги Європи пробилися до плей-офф і прагнуть продовжити свій турнірний шлях. Що потрібно для досягнення цієї мети? Принаймні грати на перемогу. Перевага у рахунку на даний момент на боці Генгама два один. Жослен Гурвенек запевнив, що його підопічні з повагою ставляться до суперника. Як це буде на ділі, побачимо у четвер о двадцятій.
Le Dynamo, cette saison, est
Перший матч з «Динамо» вирізнявся інтенсивністю. Ми готові, що і повторна зустріч буде насичена емоціями.
notamment en Europa League.
У «Динамо» не буде лідерів, але гратимуть інші, і нам потрібно адаптовуватися до будь-якої ситуації на полі, адже мета – пройти далі.
Il a perdu ces deux matchs, c'était en Europa League. Autrement, en championnat, elle n'a jamais perdu.
Визначився склад українських отаманів на боксерський матч Всесвітньої серії боксу з кубинцями. Нагадаємо, команди зустрінуться найближчої п'ятниці у Київському палаці спорту. У найлегшій ваговій категорії до сорока дев'яти кілограмів Україну представлятиме Хасанбой Дусматов. Слідом за ним у рингу вийде Омурбек Малабеков. Ще один легіонер Хуршидбек Норматов битиметься у ваговій категорії до сімдесяти п'яти кілограмів. Володимир Матвійчук боксуватиме у категорії до шістдесяти чотирьох кілограмів, а Сергій Корнєєв у поєдинку супертяжів.
Хокейний клуб «Кременчук» зміцнив лідерство у чемпіонаті України. Після чергової перемоги цього разу у Броварах над генералами підопічні Дмитра Підгурського впритул наблизилися до чемпіонства. Сьогодні на їхньому рахунку вже п'ять перемог поспіль і жодного втраченого очка. А кожній з чотирьох команд-учасниць у чемпіонаті потрібно провести дванадцять ігор. Звітне протистояння складалося на користь гостей з початку матчу. Вже у першому періоді Кременчук провів три голи і по разу відзначився у другому і третьому періодах. Досвідчених генералів вистачило на гол престижу. Сьогодні Кременчук наймолодша команда чемпіонату, бо найстаршому гравцю аж двадцять два роки. А секрет успіху у чому? У тому, що кістяк команди складають гравці Кишинівської «Платіни», які до початку чемпіонату грали у молодіжній хокейній лізі і перебувають в оптимальних кондиціях.
Мы стараемся уже каждую игру играть э, на победу и не откладывать, как бы, где можно там немножко придержать, немножко состав поменять. Нет, ну, быстротечный чемпионат, поэтому мы стараемся в каждой игре выкладываться на сто процентов. Пока мы работаем бесплатно. Пока только клюшки, там обмундирование. Вы же сами видите, какое тяжелое время. Все равно ребята молодцы. Ну, так дальше посмотрим.
Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.